Щомісячний розмір виплат за загиблого військового зменшили вдвічі, як я нараз сказав, в бюджеті не вистачає грошей для здійснення виплат за загиблих військовослужбовців, тому треба звертатися до нашого бюро для прискорення вказаних виплат, бо на жаль, ця процедура може тривати роками. Вчора Міністерство оборони України оприлюднило зміни в порядку виплати одноразової грошової допомоги ОГД для захисників що загинули після 1 вересня 2025 року. Якщо раніше родини загиблих захисників отримували 3 мільйони гривень і одразу потім 40 місяців по 300 тисяч гривень, то тепер сума щомісячних платежів буде зменшена вдвічі до 150 тисяч гривень. І всю суму вам виплатять вже не протягом 40 місяців, а протягом 80. Тому якщо вам все ще не виплатили ОГД, а заяву до ТЦК ви подали давно, звертайтесь до нас, щоб прискорити ці виплати та отримувати 300 тисяч гривень щомісяця замість 150.